Привіт, мої любі друзі, привіт! І так, з суботою, двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року, майже дзеркальна дата. І знову ж таки, пугали нас, лякали холодною погодою, а на дворі сонечко, і воно дуже-дуже приємне. Тому я вирішила не рухатись до центру, це буде все обов'язково трохи пізніше. А тут, на неймовірному нашому районі, поруч з проспектом Чорновола, парком сімдесятиріччя Львову, розповісти вам, який же сьогодні день, щоб ви саме на початках цього дня вже мали гарний настрій. І так, сьогодні день е, захисту чоловіків і чоловічої нервової системи. Як вам таке свято, вуаля? Це свято вигадав один американець. Звичайно, він був мужчиною, а хто б ще таке ж свято вигадав, жінки б точно ні. І воно ем, призване для того, щоб захистити бідну, страждаючу чоловічу нервову систему. А простіше кажучи, щоб ми, дівчатка, не виносили чоловікам мозки, щоб не робили їм нерви, тому що ми все ж гарно вміємо, а вони терплять, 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 а потім що бац і зрив, і зіпсована нервова система. Тому, дівчатка, ми ж без чоловіків не можемо, вони дуже гарні, вони наші захисники, вони наші мужчини, тому давайте їх також шанувати і ви не виносити мозок. Коли є якийсь П М С чи щось такого подібного, тоді краще піти, де ж прошпацірувати, побігати в басейн або побачити отаке гарненьке-гарненьке дерево і підняти собі настрій. А чоловікам дамо залишитися наодинці з самим собою, а потім прийдемо гарні, посміхнені, щасливі і будемо їм робити натхнення, підіймати настрій і усякі різні гарні справи. Усім бажаю цим займатися в суботу, в неділю і кожного дня, <laughs> тому що це дуже гарно. А ще сьогодні така подія – День зміни світу як на найкраще. І цю подію офіційно святкують, тому що світ, він не є досконалим. І є різні ситуації, є різні обставини. І цей день для того, щоб ми філософськи подумали над тим, що треба дійсно змінювати все, що тебе оточує, як на найкраще. А взагалі-то сьогодні чудова субота. У мене, на жаль, закінчується поступово мій львівський цикл, мій, моя львівська Одіссея. І мені Львову дуже не вистачило. Боже мій, я вже кожен вечір, коли йду додому, така щаслива, насолоджена. І я собі думаю, блін, у Брюховичі не поїхала, про легені Львова не розповіла, про усю цю брюховицьку красу не розповіла, парками Львову не прошпацірувала. У мене неймовірна цікава розповідь про парк Жовті Води, про е, Неймовірні парки Львову, їх так багато, стільки ж різних оповідок. Але з другого боку, я собі потім кажу: ну що, сонечко, тобі буде привід приїхати до Львову ще раз, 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 і так сотні разів, як це було зазвичай, і про все це розповісти. Але це буде трохи згодом. А сьогодні насолоджуємося суботою, симетричною датою двадцять друге десяте дві тисячі двадцять другого року. Усім нам гарного, е- жовто-блакитного дня, чудового настрою, ніяких тривог ні в повітрі, ні в Україні, ні в душі, ні в серці. З любов'ю до вас, ваша усміхнена, сонячна, жовто-блакитна Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!